І наостанок про спорт. У Черкасах визначали кращих лучників. Протягом шести днів тут розігрували нагороди чемпіонату України в особистій та командній першості. Не залишилися без медалей і господарі змагань. У жіночому турнірі вони здобули бронзу.
Чемпіонат України збирає у Черкасах більше сотні лучників. У останній день змагань вони виборюють нагороди у долині Троянд.
Мы взяли на себя такой дерзкий план провести их впервые на выезде, используя европейский опыт, на берегу Днепра. И нам все удалось. Соревнования оценены по наивысшему уровню.
В індивідуальній першості золото здобуває львів'янка Катерина Палеха та сумчанин Микита Шишкін. У командній першості у жінок перемагають харків'янки, а серед чоловіків найсильнішими стають лучники зі Львова. Представники Черкащини також не залишаються без нагород. Наші дівчата у командній першості здобувають бронзові медалі.
Очень сильная была э, команда Львова, с которой мы стреляли за третье место, но общими силами и э, стойким командным духом нам удалось э, победить третье.
Хотя погода была э, не самая лучшая, но мы очень старались, и мы довольны результатом. И надеемся, что в будущем у нас э, наши достижения будут еще лучше.
Наприкінці липня найсильніші українські лучники вирушать на міжнародні змагання до Копенгагена. Там вони боротимуться за путівки на Олімпійські ігри дві тисячі шістнадцятого року. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.